Велике переселення. Міські керманичі готують концепцію так званого міського центру розвитку. Розміщений він буде на території колишньої тютюнової фабрики. У планах владців упродовж 2 років тамтешню будівлю перетворити на осередок культурного, освітнього та мистецького життя Черкас. Будуть там і студії звуку та відеозапису, і концертна площадка, і навіть аматорський театр. Функціонуватиме також навчально-виробничий комбінат, тренінговий та громадсько-ресурсний центри. Переселитись до тієї споруди хоче і сама мерія. Туди переїдуть усі служби, окрім департаменту соціальної політики. Саму ж будівлю міськради виставлять на продаж. Більше про це нам розповість спеціальний гість студії, керуючий справами Черкаського міськвиконкому Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Влада серйозно узялася за підготовку концепції центру розвитку міста. Плани грандіозні. Будівлю колишньої тютюнової фабрики хочуть перетворити на центр культурного, мистецького та освітнього життя. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що це за проект і з чого плануєте розпочати?
Це абсолютно новий і дуже амбітний проект міської влади. Ті ідеї, які висловлював міський голова ще на початку цього року, вони нарешті будуть втілюватися у життя. Я сподіваюся, що вже протягом найближчих 3 років новий квартал, який отримала громада міста у власність, це квартал, який займає колишня тютюнова фабрика, він повністю зміниться і стане серцем міста, його окрасою та центром культурно-мистецького життя.
Серед амбітних планів також зробити на тамтешній території мистецьку галерею та музей науки. Що це буде?
Є так дійсно такі плани. Мистецька галерея включатиме в себе художню галерею, там будуть розташовані художні твори майстрів як Черкас, Черкащини, України, і є доволі серйозні наміри міської влади спробувати залучити до експозиції і світові шедеври з тим, щоб залучити до відвідування міста Черкаси і гостей з інших міст, наприклад. Там одночасно має бути розташована і фотогалерея, тобто галерея фоторобіт. Мабуть, я думаю, логічно було б там розташувати і велику професійну фотостудію, проводити майстер-класи з художньої фотографії тощо. Тобто планів дуже багато, а концепція найближчим часом буде підготовлена.
І останнє запитання. Переїхати на Благовісну 170 через 2 роки також планує і сама мерія. Чому і яка доля будинку міськради буде?
Дійсно, такі плани є. Найближчі 3 роки у нас підуть на те, щоб перевести усі департаменти, всі служби і підрозділи мерії, окрім департаменту соціальної політики, який має бути більш наближеним до людей, до приміщень колишньої тютюнової фабрики. Це пов'язане з тим, що абсолютно нормальним є практика поєднання культурного, духовного, художнього центру міста, центру подій, розваг, освітнього центру, де люди зможуть реалізувати себе, Розвиватися як особистість, а також поєднати там адміністративний центр. Тобто це буде абсолютно новий квартал, центр міста, в якому люди зможуть вирішити і задоволити будь-які свої потреби, вирішити будь-які питання, в тому числі і звернення до влади. Там же буде розташована, як я вже сказав, мерія з усіма підрозділами, там ухвалюватимуться найбільш важливі рішення з питань життя громади. Загалом процес є доволі складним і проект є доволі масштабним, тому я думаю, що буде проведено навіть не всеукраїнський, а міжнародний конкурс на проект перебудови, реконструкції приміщень колишньої фабрики. От, і щоб залучити найбільш інноваційні, найбільш цікаві ідеї. Звичайно, ця будівля має стати зразком енергоефективності, зразком зручності, комфорту як для відвідувачів, так і для працівників. Є дуже багато цікавих ідей, дуже багато планів, але розпочнемо з першого кроку. Це буде розробка концепції нового центру розвитку міста, яка буде презентована громаді, я думаю, найближчим часом. Я сподіваюся, вже через тиждень я зможу її представити і працівникам нашої мерії, і вже через пару тижнів представити її на конференції мерів міст, яка відбудеться 27-28 вересня. Звичайно, громада міста не повинна нести зайві видатки, але потрібно врахувати, що нинішня будівля мерії взагалі ніколи не була пристосована до адміністративних потреб. І жодними реконструкціями, жодними перебудовами ці потреби не можуть бути задоволені. Тобто в ній фізично не зможна поєднати всі необхідні служби, а також забезпечити достатній рівень комфорту для громадян. Тим більше не може йти мови про поєднання з іншими напрямками, там, умовно, з освітою, з культурою, мистецтвом. Тому можливий варіант розглядається для того, щоб громада не несла витрат зайвих, розглядається варіант продажу цієї будівлі нинішньої мерії з аукціону, для того, щоб приватний інвестор вже надав їй інше життя. Частково за отримані кошти, в тому числі, буде здійснюватися реконструкція. Але я хочу сказати, що загалом той подарунок місту, який був зроблений, зрозуміло, що він потребує певних витрат, і про це неодноразово наголошувалось, там певні були закиди, що доволі серйозне навантаження йде на бюджет. Я хочу сказати, що насправді завдяки політиці централізації всіх закладів в одне місце, тобто культура, освіта, мистецтво, наука і так далі, я думаю, що насправді вдасться досягнути серйозної економії.
Дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Микола Кудрявцев, керуючий справами міськвиконкому.
До побачення.